А починаємо ми з програму з того, напевне, що було найяскравіше минулого вікенду. Як на мене, і от ми всі зійшлися тут, і так само от з нашими експертами поговорили, що найяскравішим моментом от минулого туру це був якраз поєдинок, який відбувався в Олександрії. Як це не дивно, це поєдинок не за участю ні «Динамо», ні «Шахтаря», ні «Дніпра». Це поєдинок, в якому Олександрія приймала «Зорю». І, безперечно, гол, який забила «Зоря», гол зламний. Перепрошую, Олександрія забила. Зламний гол. Подивіться, Дмитро Леонов протягнув м'яч в кращих традиціях Роберто Карлоса. Пробіг більше, ніж півполя, віддав дуже точну передачу, і Полярус дотик забив м'яч. Фантастика, Олександр Олексійович.
Не, ну со- столько, сколько он бежал, правда, там Любенович, а вот здесь, конечно, значит,
Пенальти могло быть, вот сейчас вот оступится. <laughs> Удержался.
Ну ви жартуєте, жартуєте, але насправді людина протягнула м'яч.
не, ну тут п- п- прозевали все, да, прозевали все, человек пробежал все поле, и Полярус успел вовремя. Просто классный гол.
І взагалі сам поєдинок насичений, класний матч.
Так и самое.
По всем направлениям.
Тобто є футбол. І можна говорити про те, що в нас є команди, які готові демонструвати, проявляти себе.
Конечно, есть.
Взагалі можна вважати, що Олександрія є командою місяця. Ну, а знаєте, якби в Англії завжди вважають, хто є тренером місяця, там визначають. Я би от особисто віддав Шарану цей титул, тому що команда обіграла «Динамо». Команда достойно грала проти Карпат. Команда пройшла «Зорю». Взагалі команда заслужила. Команда, від якої, в принципі, нічого особливого ніхто не чекав. Але зараз на даному етапі одна з окрас чемпіонату.